Доброго ранку, друзі. Так дійсно я зараз у підвалі однієї зі столичних, звичайних столичних багатоповерхівок. І сьогодні ми тут можемо в таких місцях побачити те, чого раніше ми не могли бачити. Я хочу, щоб ви подивилися. От, Дивіться, тут всередині вже заготовлені дрова. Вони є необхідністю цієї зими. Це наші реалії. Ми зараз живемо в такій е, ситуації, що це нам потрібно. Тут всередині в іншій кімнаті вже встановлена е, така спеціальна буржуйка. Це все робиться і як воно буде функціонувати. Зараз нам розкаже е, керівник ЖБК Валерій Пиндик. Доброго ранку. Доброго ранку. я наскільки розумію, ви до цієї зими, буде вона легка чи буде складна? Ви вже готові. Так, ми почали готуватися ще влітку, зібралися з правлінням. Побачивши такі важкі кадри Маріуполя, коли люди грілися, готувалися на дворі, на вогню, їжу, гріли чай, каву і вирішили заздалегідь подумати про можливі варіанти, тому що ми розуміємо, що країна в війні, і прийняли рішення обладнати в підвалі будинку такий пункт обігріву, приміщення, в якому встановили, закупили піч буржуйку. Зробили невеликий запас дров води, і тут є можливість орієнтовно 20-25 людям прийти, погрітися та приготувати їжу в разі необхідності. А чи чи розпалювали цю буржуйку, і що вона може скажімо, Що на ній можна зробити? Тут можна приготувати їжу, можна закип'ятити воду. От наскільки вистачає її потуг? Так, звичайно, після того як вона була змонтована, була перевірка, як вона горить, як іде тяга, виходить дим чи не задимлює приміщення. Тобто все це було опробовано. Да, дійсно, на ній можна поставити звичайний залізний чайник, звичайну кастрюлю, в якій або готувати їжу, або кип'ятити воду, стільки скільки буде вона горіти, поки горять дрова, є можливість готувати її. Так, якщо ви опалюєте дровами, ви подбали про те, щоб дим ви виходив кудись на вулицю таким чином, щоб він не потрапляв через вікна в квартири людей. Так, звичайно, коли обиралося місце встановлення, дивилась на технічні характеристики будівлі і ця кімната була вибрана не так. Торцова стіна виходить на глухі стіни, де нема жодного вікна або балкону помешкань наших мешканців, і при випробуванні також жодних скарг на дим ні в кого не було. Добре, зігрітися можна. А якщо не буде електроенергії, яким чином от людям там мінімально навіть підзарядити телефони? Ви про це подбали? Так, звичайно, ми також придбали е, не середній, трошки більшої потужності генератор 6 кіловатний, завдяки якому ми зможемо не тільки заряджати е, гаджети, телефони, пристрій, а також в разі потреби включити якийсь електроінструмент або додатковий електрочайник і електроплит. Я знаю, що в вашому житлово-будівельному кооперативі три будинки, і це ви маєте на кожен будинок по генератору, чи одного генератора вистачить, щоб забезпечити людей ну, мінімально. Але... Електроенергію з усіх трьох будинків ні, генератор він у нас один, це дуже вартісне обладнання, тому він був закуплений один, але потужний, і також придбані подовжувачі, завдяки яким ми можемо роздати на перші поверхи ліфтових холів електроенергію, де є розетки, де люди зможуть заряджати свої гаджети. А коли ви цим всім почали займатися? Це ви робили завчасно? Чи вже тепер, коли зрозуміли, що дійсно буде складна зима і кинулися, щоб встигнути, скажімо, до холодів, це все зробити? Бити. Ні, ми це все почали ще з початку серпня місяця. Зараз ми вже розуміємо, що ми вчинили правильно, тому що ціни з кожним місяцем, з кожним тижнем все здорожчає, і ми ще в серпні закупили все обладнання, в вересні вже воно було встановлене. Ну, я дякую вам за роз'яснення. Я сподіваюся, що це. Може і не згодитися, що зима пройде в звичайних умовах, до яких ми звикли жити. Ну те, що воно є, мені здається, це навіть хороший приклад для інших, для того, щоб таке зробити для своїх мешканців в своїх будинках. Ми також сподіваємося, віримо, що ми не будемо ним користуватися. Це спасибі вам за роз'яснення. Друзі, бачите, як кияни готуються до цієї зими. Я хочу ще сказати про один важливий момент, який стосується напевно не лише великих міст, а в більшості передмість і сільської місцевості стосовно заготівлі дров. Люди зараз активно купують дрова. Як це зробити правильно, як себе убезпечити від шахраю в цій темі? Розбиралася моя колега Людмила Руденко. Пропоную подивитися її матеріал. Дрова замість газу. Наскільки цього року виріс попит, чому вони здорожчали вдвічі порівняно з минулим роком, і як перевірити легальність? Ми не знаємо, що далі буде. Чи буде газ нам, чи не буде нам газ, а грубу півпродапив до хаті тепло. Пан Олексій, як то кажуть, готував сані ще з літа. 9 травня привезли машину дрова, порубали, акуратно склали і хай запаси будуть. У чоловіка справді багато запасів, окрім тих, що на вулиці Олексій має ще схованку. Тут у нас ще, як кажуть, елітне дрова теплі, дубові, окаційові, кленові. Ці вже як більше морози, то ми ці ми підтоплюємо, щоб у хаті тепліше було. Тож впевнений, хата у 80 квадратних метрів буде теплою всю зиму. Запасався заздалегідь і як знав, ближче до холодів, точно буде дорожче. Ми тоді брали, ті дешеві були, а Зараз сильно дорогі вже дрова стали. Навесні віддали 4 тисячі за машину, а зараз така ж коштує майже 8. Тобто ціна виросла вдвічі. Андрій Савченко продає дрова вже сім років. Це відходи від упаковок матеріалів, що нам приходять. І абсолютно безкоштовно цими дерев'яними відходами їм вдається опалити 350 квадратів приміщення. Але зізнається, на дрова ціна дійсно виросла вдвічі. Її підняли ліс госпи, а також суттєво зросла доставка. А ще дрова дорожчають через ажіотаж. П'ять років останніх то вони з кожним роком десь збільшувалися. Я думаю, відсотків на 30 десь так. Ну а в цьому году, я думаю на всі 100 попит виріс. Але пік заготівель вже минув. Найбільше купували в серпні. Люди віддають перевагу твердим породам дерева. Чим твердіша порода, чим гріже підкидаєте ці дрова. Якщо це сосна, то вам потрібно буде залежно від температури навколишнього середовища підкинути там два-три рази. Це вже так в морози, скажем. Якщо це буде більш тверда порода, там дуб, граб, кація, то два рази на добу. А от щоб перевірити легальність деревини, яку купуєте, просто запитайте документи на кшталт накладних, а також документи про походження деревини і коли та звідки її завезли. Але проблема не лише в нелегальності. Андрій помітив чимало шахраїв. Віртуальна ці дрова продаж іде, їх не існує. Просять вам там скинуть якісь кошти на картку. Тож адвокат Богдан Кушнір радить просто бути уважними. Зверніть увагу на ціну. Перша ознака це звичайно, падіння ціни. Коли ціна приблизно на 30% менша за ринкову, це має викликати сумніви. По-друге, якщо у вас вимагають повну передоплату. Тож не надсилайте кошти наперед і найкраще приїдьте до компанії, яка має вам доставляти тверде паливо, і подивіться особисто на товар. Так ви точно зможете себе обезпечити.